Вам розкажемо, знаєте, у нас часто є Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Так от ми вам розкажемо, як це виглядає, наприклад, українсько-румунський кордон, де фактично щодня 25 чоловіків та й затримують. Фотопастки, дрони, патрульні собаки, але, напевно, є ще й інші якісь винаходи. Далі про це розкажемо і покажемо.
На цих кадрах чоловіки, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Їх затримали закарпатські прикордонники завдяки патрульному гелікоптеру. Деякі військовозобов'язані громадяни пробують незаконно виїхати з України за підробленими документами через офіційні пункти пропуску. Однак більшою популярністю користуються випадки на зеленій ділянці кордону.
На ділянці відповідальності державного кордону присутні прикордонні наряди, які здійснюють охорону державного кордону на найбільш небезпечних напрямках. Затримуються силами прикордонного наряду.
Прикордонники відділення Грушево цілодобово охороняють українсько-румунський рубіж. Щотижня вони зупиняють чоловіків, які намагаються переплисти річку Тиса.
Дана річка є гірською річкою, вона дуже холодна в дану пору року. І плюс до берега румунської сторони близько 30-35 метрів. Течія дуже сильна і непередбачувана.
Найбільш розповсюджені випадки – це за допомогою гідрокостюми одягають, щоб не так холодно було, надувні круги, дитячі надувні рукави, матраси, лодки.
Ще на в'їзді у прикордонну зону на контрольних постах зупиняють 70% чоловіків, які намагаються незаконно виїхати з України, розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Щоб зупинити потік нелегальних мігрантів у Румунію, держава посилила захист зеленого кордону.
Застосовуємо і пілотовану авіацію, і безпілотники. Крім того, нами посилено інженерні загородження на державному кордоні. Також активно використовуємо, і вони себе дуже гарно показують, фотопастки, також встановлення біспектральних камер стеження.
Оператор БПЛА Олег Іграк запускає у небо дрон. З висоти пташиного польоту прикордонник виявляє потенційних порушників.
Наприклад, якщо в нічний час зверху видно все, якщо це дрон з термальною камерою, вона бачить і може бачити через дерева, через гілки.
Після затримання порушники везуть до відділення інспекторів Державної прикордонної служби. Втікати за кордон чоловікам часто допомагають так звані переправники. Лише за минулий рік прикордонники затримали майже 60 таких ділків. Розцінки на їхні послуги починаються від 4,5 тисяч доларів і до 9 тисяч зелених.
Самі переправники зазвичай намагаються не контактувати зі своїми клієнтами, адже спроба незаконно перетнути кордон тягне за собою адміністративну відповідальність. А що стосується організації таких незаконних переправлень, то вони тягнуть за собою кримінальну відповідальність.
З початку Великої війни лише на Закарпатті зафіксували 24 випадки загибелі чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державну межу. Тож прикордонники радять утриматися від таких екстремальних кроків. Катерина Олійник, Олег Палямар, телеканал "Еспресо".